Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом салату з крабових паличок. Попередньо потрібно відварити рис у підсоленій воді до готовності. Рис беру я подовгастий і готую так, як вказано на упаковці. А за той час нарізаємо підготовлені продукти. Це ріпчату цибулю, нарізаємо доволі дрібним кубиком. Перекладаємо її в глибшу миску та обов'язково додаємо солі, перемішуємо і залишаємо на п'ять-сім хвилин. Опісля додаємо відварений і охолоджений рис. Нарізаємо огірочки, нарізаємо доволі дрібним кубиком, приблизно як на олів'є. Принаймні так нарізаю я. Огірки можете чистити, а можете і не чистити. Це на ваш вибір. І нагадую, у мене на каналі уже є один рецепт салату подібного з крабових паличок. Обов'язково залишу посилання внизу під відео. Фактично вони є однакові, але я знаю, дехто готує з картоплею вареною в мундирах, а дехто з рисом. Але дещо все ж таки інгредієнти та й відрізняються. Нарізаємо також кубиком крабові палички. Відварені яйця. І також дуже дрібнесенько потрібно пошаткувати зелену цибулю. Додаю сюди небагато солі, чорного меленого перцю та до смаку майонезу. Усе ретельно перемішую, при кінці додаю сюди обов'язково кукурудзу, куди ж без неї, вона дуже-дуже тут пасує. Беріть відразу ж велику миску, щоб було зручно все перемішати. Опісля салат потрібно прикрити харчовою плівкою, чи можна в тапер перекласти, кришкою накрити і відставити в холодильник на дві-три години.
І опісля ж можна подавати до столу та ним смакувати. Ось такий простий рецепт, а ви мені обов'язково в коментарях напишіть, що вам більше подобається, салат крабовий з рисом чи з вареною картоплею в мундирах. Тому що направду смаки відрізняються, але і той, і той є дуже смачний. Тому вам бажаю смачного і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І також всім сонячного настрою і па-па!